Мати-героїня п'яна за кермом. У такому стані жінка їздила у селі на Волині, кажуть правоохоронці. У неї п'ятеро дітей. Як покарали матір-водійку, дивіться далі.
Увагу поліції волинська мама-героїня привернула влітку цього року. Їхала у селі Микуличі Володимирського району. Її зупинили о двадцять першій тридцять. Правоохоронці кажуть, що від жінки відчули добряче алкогольне амбре та й дивилась на них почервонілими очима.
Керував транспортним засобом марки Таврія, відповідний номерний знак, з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на стан сп'яніння встановленого законом порядку відмовилась, чим порушила вимоги пункту два п'ять правил дорожнього руху.
Місцевий суд визнав жінку винною, але та прагне оскаржити постанову. Мовляв, п'яна за кермом не була. Та й про судове засідання у Володимирі її не повідомили. До Луцька не приїхала. Загалом її водійський стаж, як вказано у постанові, понад сім років. Представниця волинянки розказує суддям, як поліція зупиняла водійку.
Працівник поліції не повідомляв особу про причину зупинки. З відео, яке долучено до матеріалів справи, де безпосередньо зафіксований факт зупинки транспортного засобу, дане відео без звуку, тобто встановити, яка була причина, неможливо. В той же час поліцейський включив свій нагрудний відеореєстратор значно пізніше.
Претензії у водійки схожі і до того, як їй пропонували пройти освідування. Мовляв, вона не відмовлялась.
Працівник поліції декілька разів пропонував пройти огляд на визначення стану сп'яніння або на місці зупинки транспортного засобу, або в медичному закладі. Запропонував вибрати один із можливих варіантів пройти огляд. Незрозуміло, від якого ж все-таки він вважав огляду, відмовився, відмовилася.
Як каже представниця жінки, того вечора водійку не відсторонили від керування машиною.
Нелогічно після того, коли працівники поліції вважають, що нібито остання керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, разом з тим, після складення протоколу її, в принципі, відпускають і дозволяють далі керувати транспортним засобом.
У своїй скарзі мама-героїня просить не штрафувати її і не позбавляти водійського посвідчення, оскільки возить за кордон пасажирів та товари і так заробляє на життя та утримання дітей. Представниця жінки зауважує, що троє із них неповнолітні. Є хвора дитина, а старший син в Зе Ес У. Після обстрілу впав у кому. Суддя ретельно дослідив докази і вирішив.
Визнати винним в адміністративного правопорушення, накласти стягнення в виді штрафу в розмірі становить сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк один рік.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.